Вітаю! Це сьогодні актуальне на Чорноморці, і ми говоримо про актуальні проблеми України та українців. Сьогодні про досить сумну тему, про зниклих безвісти. З нами на зв'язку Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю вас, студію.
Нещодавно запрацював реєстр зниклих безвісти. Це мало би допомогти в органам державної влади уніфікувати всю цю державну політику щодо пошуку таких людей. Тому давайте про цю тему поговоримо з вами. Давайте, перш за все, нагадаємо, як відбувався пошук зниклих безвісти раніше.
Ну, необхідно зазначити, що раніше досить таки не уніфіковано було реєстр зниклих безвісті, його взагалі не існувало, і кожна людина могла звернутися стосовно безвісти пропавш, пропала свого родича або знайомого, або людину, яка їй стала відома. Наразі це вступило в законну силу безпосередньо закону України про єдиний державний реєстр зі змінами та доповненнями від двадцять другого року, і саме нуль п'ятого, нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього запрацював єдиний державний реєстр зниклих осіб за особливих обставин. Що це нам дає? Це нам дає особливу систему, котра допоможе звернутися безпосередньо до системи ем ве ес України, отримати витяг, зафіксувати, зазначити усі необхідні обставини, при котрих людина була зникла. Це безпосередньо під час проходження військової служби, це безпосередньо в зоні бойових дій, це безпосередньо в будь-якому регіоні на території України, зафіксувати заявою особливий статус, отримати витяг з єдиного державного реєстру безвісті зниклих фізичних осіб та отримати допомогу від держави на протязі місяця стосовно втрати годувальника. Це дуже великий такий значний шлях для допомоги та для спрощення безпосередньо фізичним осіб, котрі залишилися без годувальника, котрі залишилися без допомоги, отримати державну допомогу. Тому що ми розуміємо, що до збройного конфлікту, до війни Російської Федерації на нашій території у нас працювала зовсім інша система, і ми повинні були оголошувати людину в розшук, звертатися до суду, отримати відповідне рішення суду і вже Після отримання рішення суду людина або родич, або дитина, або законний представник могли звертатися стосовно отримання фінансової допомоги, соціальної допомоги для дитини або для людини, котра знаходилася на забезпеченні зниклої людини, про отримання цієї допомоги. Наразі це спрощена система, яка допоможе уніфікувати, зібрати всю необхідну інформацію, надати можливість спрощеного розшуку та надати можливість безпосередньо фізичним особам отримувати повноту інформації стосовно зниклої своєї особи, родича або близької людини.
А у законі виділяють два поняття – просто зниклі безвісти та зниклі безвісти без особ... за особливих обставин. Яка різниця між ними?
Ми розуміємо, що зникла безвісти людина – це людина, на котра зникла на території України. Це будь-який регіон України. А при особливих обставинах ми розуміємо, це, що людина зникла під час проведення військової операції, під час нанесення авіаційних ударів, під час окупації території. Наразі до, на території України є території, до яких ми не можемо дібратися. І люди, які зникли на території тимчасово окупованої, вони повинні отримати інформацію, вони повинні зафіксувати, що їх близька людина зникла. Вони повинні звернутися до ем ве ес України та надати всю необхідну інформацію для того, щоб вже безпосередньо ем ве ес України, Міністерство оборони України та всі внутрішні органи України мали змогу розшукувати дану людину, звертатися до міжнародних організацій стосовно того, що дана людина зникла безвісті. Ми наразі маємо дуже сумну таку картину, що, керуючись інформаційною довідкою Міністерства внутрішніх справ України, на сьогоднішній час безвісти зниклої людини вважається сто одна тисяча. За час війни та збройної агресії Російської Федерації на території України було знайдено лише двадцять три тисячі людини. Ми розуміємо, що, можливо, більша частина знаходиться на окупації, була незаконно вивезена. Чи ми допускаємо, що, можливо, значна частина з кількості даних людей, вона вже є загиблою, але це неможливо встановити до повної деокупації, до повного роз'яснення або до остаточного встановлення, де саме люди знаходяться, чи вони тимчасово під окупацією, чи вони в полоні, чи вони встановити факт, що людина вже померла. А ми розуміємо, що встановлення факту померлої людини можливо лише Після того, як будуть знайдені її останки та проведені всі належним чином зафіксовані експертні висновки, експертизи вже будуть встановлювати, як, що це саме за людина, хто це саме і знаходиться вона в реєстрі зниклих осіб, та надавати інформацію безпосередньо родичам та знайомим даної людини.
Тобто включити людину в реєстр зниклих безвісти можуть просто за фактом заяви родичів чи інших осіб, так?
Так, необхідно зазначити, що можна звернутися за гарячою лінією на території України за телефоном нуль п'ятдесят двісті сорок вісімдесят п'ять двадцять дев'ять, отримати всю нагальну інформацію, це Міністерство внутрішніх справ України, або звернутися з письмовою заявою за адресою Богомольця десять, це Kyiv, або звернутися з письмовою заявою, подавши всю необхідну інформацію, а саме прізвище, ім'я по батькові зниклої людини, ідентифікаційний номер, особливі ознаки даної людини, звернутися в письмовому вигляді на електронну адресу або особисто за адресою, яку я вже зазначала, Богомольця десять, та зареєструвати саме факт, що вам став відомо, що ваші родичі, ваша близька людина, ваші знайомі, вони зникли безвісті. З цього моменту запускається механізм пошуку безвісті зниклої людини. І вам надається на протязі місяця, як заявнику, витяг з єдиного реєстру стосовно того, що ваша заява зафіксована та безпосередньо Міністерством внутрішніх справ України та всім уповноваженим органам України проводяться пошуково-розшукові дії. І вже з цього моменту вважається ваша заява зареєстрована і людину починають розшукувати. А особливо ставлю увагу, що необхідно зазначати особливі прикмети. Важливо, можливо, це татуювання, колір волосся, колір очей, будь-які особливі предмети людини для того, щоб можливо було встановити, де саме ця людина знаходиться, чи вона в полоні, чи вона на тимчасово окупованій території, чи, можливо, дана людина загибла, щоб в подальшому був встановлений вже саме юридичний факт, в якому статусі знаходиться людина.
Ви згадали про можливість отримати пенсію по втраті годувальника для сім'ї. Як, чи, яким чином виглядає процедура подання документів для її отримання? І які документи потрібні?
Я, я зазначала, що саме можливо отримати соціальну допомогу від, від Міністерства соціальної політики. Це не пенсія.
Вибачаюся, вибачаюся, так.
Тому що пенсію можливо отримати лише якщо буде встановлений факт, що людина загинула. Але ми розуміємо, що наразі у нас а, війна, і а, ми бажаємо всі найшвидшої перемоги, але а, факт залишається юридичним фактом. І не мож-, і ми не можемо наразі наголосити, коли саме наша перемога а, настане на нашій, в нашій країні. Але е, діти або люди, які знаходилися на утриманні людини, яка тимчасово в статусі безвісти зникла, вони потребують допомоги наразі. Тому державою було запропоновано, було встановлено та буде надаватися допомога, соціальна допомога тим людям, які знаходились на утриманні саме людини, яка безвісти зникла. Це діти, це родичі, це батьки, це дружина, це, можливо, будь-які інші фізичні особи, котрі знаходилися на соціальному забезпеченні та не мають можливості себе прогодувати без людини, яка безвісти зникла. Як саме необхідно звернутися? Необхідно звернутися до отримати витяг безпосередньо з реєстру, з єдиного державного реєстру фізичних осіб, які безвісті зникли за особливих обставин. Нагадую, що вона надається на протязі місяця після того, як фізична особа звернулася з відповідною заявою, надала всі відповідні документи. З цим, з цим витягом та з е, своїми документами, котрі підтверджують чи родинні відносини, чи а, стосунки стосовно того, що ви знаходилися на забезпеченні даної фізичної особи, звернутися до регіональних представництв Міністерства соціальної політики. Це не, це не обов'язок їхати до Kyiv та подавати в єдине державне Міністерство соціальної політики. Це по вашій територіальній приналежності, де ви знаходитесь на території України. Ваша заява буде розглянута та на протязі місяця вам буде встановлена соціальна допомога у зв'язку з тим, що ваша близька людина тимчасово оголошена безвісти зниклою. Після встановлення місцезнаходження фізичної особи або встановлення факту її загибелі буде вже перегляд даного питання та встановлена чи подальша соціальна допомога, чи якщо це діти, встановлене пенсійне забезпечення до виповнення повноліття, чи це якщо батьки, котрі знаходилися на отримання, буде встановлена пенсія на постійному значенні, це людина, котра знаходиться на забезпеченні, вона буде отримати це пенсійне забезпечення на протязі всього свого життя. Але це вже питання буде розглядатися після встановлення юридичного факту або місце знаходження людини, яка зникла, або встановлення факту її загибелі. Тому наразі це соціальна допомога, це не пенсія.
Так, вибачаюся за некоректність, я дещо переплутав. У мене є уточнююче питання. Приміром, людина зникла, потім виявилося, що вона перебуває в полоні, але відповідно не може повернутися до сім'ї, до, на підконтрольну Україні територію. Чи правильно я розумію, що соціальна допомога її близьким буде зберігатися, допоки вона не повернеться в Україну, на підконтрольну Україні територію?
Так, це дуже важливе питання. Чому? Тому що наразі діти або ті фізичні особи, котрі знаходилися на соціальному забезпеченні тимчасово зниклої людини, безвісті зниклої людини, вони як отримували допомогу, так і будуть отримувати соціальну допомогу до моменту повернення людини з полону чи моменту встановлення а, її фізіологічно-біологічної смерті та перегляду документів та встановлення інших видів виплат. Тому допомогу люди будуть отримувати до повного повернення, якщо в полоні.
Ці соціальні виплати, вони ж можуть бути поєднані з іншими виплатами, які передбачала, передбачає держава для внутрішньо переміщених осіб, так?
Так, ці соціальні виплати, вони сумуються з іншими виплатами, але вони не позбавляють права людину отримувати інші державні соціальні виплати, котрі передбачені законодавством України. Тому цього питання не, не варто хвилюватися, не варто очікувати, що якщо ви отримуєте соціальні виплати у зв'язку з тим, що ваша близька людина тимчасово знаходиться безвісті відсутнього, це е, взагалі не поєднані факти. Тому ви будете отримувати як соціальні виплати у зв'язку з тим, що ви тимчасово переміщена особа, і ви будете отримати соціальну виплату у зв'язку з тим, що ваша близька людина, котра, котра вам допомагала, у якої ви знаходились на соціальному утриманні, знаходиться в реєстрі, в пошуковому реєстрі тимчасово безвісти відсутньої людини.
Пошук зниклих безвісти – це може бути дуже широким поняттям. Якщо, приміром, родичі такої людини вважають, що держава не, недостатньо активно шукає зниклого безвісти, чи можуть вони, користуючись тим, що у них є на руках включення в реєстр, витяг з реєстру, якось спонукати органи державної влади до більш активних пошуків, ну, приміром, поліцію чи інші органи?
Ну, спонукати вони не можуть, тому що це орган владних повноважень, але це дуже е, суттєвий механізм стосовно отримання інформації. Ви маєте право, та я б наголошувала, ви повинні в письмовому вигляді звертатися е, стосовно отримання інформації, які саме пошукові дії відбуваються в пошуку вашої близької людини. Вам в обов'язковому порядку буде надана інформаційна довідка стосовно того, які саме розшукові дії, інформаційна довідка, чи отримані взагалі будь-які інформаційні а, пояснення, відомості стосовно територіального знаходження вашої зниклої людини, інформація стосовно того, хто саме займається безпосередньо пошуковими діями зниклої людини, безпосередньо контактні а, номери телефону, контактні а, засоби зв'язку, і ви вже маєте право, та я б наполягала, ви б змушені звертатися а, до безпосередньо відповідальної особи для того, щоб отримувати інформацію, для того, щоб контролювати отриману інформацію, для того, щоб ви розуміли, чи взагалі проводяться пошукові дії роз-, е, стосовно вашої зниклої людини. Ми розуміємо, що в кожній ситуації є людський фактор, але безпосередньо ви, як фізична особа, безпосередньо ви зацікавлені, ви повинні звертатися, та ви маєте на це юридичну можливість. Звертайтесь, отримуйте інформацію, фіксуйте та розумійте, як саме вашу близьку людину будуть розшукувати.
А якщо, на щастя, людину знайшли, яким чином відбувається виключення її з реєстру зниклих безвісти? І як ця процедура виглядає, і скільки часу вона може зайняти?
Якщо були встановлені безпосередньо а, фізична особа місце знаходження, або людину повернули з полону, або людина знайшлась, або, на превеликий жаль, була встановлена її біологічна смерть, то напроти, протягом трьох робочих днів будуть внесені в єдиний державний реєстр інформація стосовно закриття кримінальної справи, тому що будь-яким, будь-якого питання відкривається кримінальна справа стосовно розшуку людини, і внесені в єдиний державний реєстр відомості стосовно того, що дана фізична особа була або знайдена, або повернена з полону, або встановлена її біологічна смерть. І в обов'язковому порядку про закриття даної кримінальної справи, про виключення фізичної людини з реєстру а, пошуку безвісті зниклих осіб буде повідомлена а, сторона заявника, це або близька людина, або людина, котра зверталася, або а, безпосередньо відповідний державний орган, якщо взагалі не було заяв.
Ще важливий момент, який варто проговорити. Цей реєстр стосується і цивільних, і військових, так?
Так, цей реєстр стосується і цивільних осіб, котрі знаходяться на території України, і військових осіб. І необхідно зазначити, що до даного реєстру вносяться як громадяни України, так і іноземні громадяни, котрі знаходилися на території України. Це будь-яка фізична особа, котра знаходиться на території України, і будь-яка фізична особа, котра отримала інформацію чи розуміє, що її близька особа зникла на території України, вона має право звернутися з письмовою заявою стосовно відкриття кримінального провадження та стосовно того, щоб дана інформація була внесена в єдиний державний реєстр стосовно тимчасово безвісти зниклої фізичної особи. Це стосується особливо питання, коли родичі знаходяться не на території України, це дружина, діти, вони тимчасово виїхали з території України, так, вони тимчасово не знаходяться, але вони розуміють, що їх батько, їх бабуся, їх дідусь знаходилися на території України, вони знаходилися в зоні окупації, чи вони знаходилися саме на території бойових дій, чи вони знаходилися в будинку, в котре було е, влучання е, ракети чи е, влучання будь-якого іншого дрону чи будь-якого іншого засобу військового значення, вони мають право звернутися з письмовою заявою та Міністерство внутрішніх справ зобов'язано відкрити кримінальне провадження, перевірити всі обставини та внести відомості до єдиного державного реєстру безвісті зниклих осіб.
Щодо військових, все-таки це сфера, яка в деякій мірі пов'язана з державною таємницею, з цензурою, ну, в хорошому сенсі, як, щоб не оголошувати плани ворогам. Які тут можливі підводні камені саме в цьому аспекті щодо зниклих безвісти військових?
Ну, я взагалі вважаю, що там не будуть підводні камні, там будуть вже безпосередньо Міністерство оборони України вносити фізичну особу в єдиний державний реєстр та надавати ту інформацію, яку вони вважають за необхідну стосовно причин зникнення фізичної особи та в обов'язковому порядку зазначати її територіальність, а вже розголошувати питання стосовно проведення операції чи причини перебування фізичної особи Міністерство оборони України воно не зобов'язано та воно не буде надавати дану інформацію.
Як цей реєстр в перспективі можна буде використати в позовах проти Росії? Слава Богу, якщо людині, якщо людину знайдуть, якщо не знайдуть, які перспективи тут ви бачите, як юрист-міжнародник, зокрема?
Я би хотіла наголосити, що наразі цей реєстр має дуже велике юридичне значення. Чому? Тому що а, наразі отримання а, єдиного витягу з реєстру фізичних осіб надає можливість безпосередньо підготувати та звернутися з позовною заявою стосовно майнової та моральної шкоди фізичним особам, котрі, котра була нанесена Російською Федерацією під час військової збройного конфлікту, війни проти України, та е, звернутися е, безпосередньо не лише до е, суду на території України, а й до міжнародних інстанцій, до міжнародного суду, до міжнародного трибуналу з позовною вимогою про стягнення вже майнової компенсації за завдану шкоду. Це якщо людина була а, оголошена безвісти відсутня, якщо людина отримала фізичні а, вади, отримала фізичні травми, або якщо, на жаль, людина взагалі померла. І вже родичі мають право звертатися. Наразі вже є декілька таких позовних заяв, вони розглядаються. Я впевнена, вони будуть розглянуті та будуть прийняті закони, позитивне рішення стосовно того, що Російська Федерація буде зобов'язана компенсувати матеріальну шкоду фізичним особам, котрі постраждали під час війни.
А тут мова йде більше про Європейський суд з прав людини?
А звертайтеся, отримуйте інформацію, збирайте інформацію. Безпосередньо мова йде не лише про Європейський суд та безпосередньо про Гаазьку конвенцію, мова йде вже про військові трибунали, котрі в подальшому будуть визначені підсудністю, будуть визначені правами та надані, надані їм всі можливості для здійснення правосуддя вже в міжнародних трибуналах, вже в міжнародному правовому полі. Це і наразі і Європейський суд з прав людини, і в подальшому військові трибунали.
Так, але давайте зробимо ремарку, що це буде не швидко, це може тривати кілька років, такі, такі рішення.
Європейське законодавство передбачає повний всебічний розгляд будь-яких питань. І юридична практика, вона була сформована стосовно довгого розгляду усіх аспектів. Так, наразі дані питання вони можуть розглядатися як на протязі року, так на протязі і п'яти-десяти років. Ми розуміємо, що це значний шлях, ми розуміємо, що це важка робота, ми розуміємо, як правники, міжнародники, що нами буде задіяна а, уся можлива аргументація, весь можливий юридичний кейс для того, щоб донести всі юридичні а, аспекти даних злочинів. Але нам необхідно діяти. Нам необхідно збирати докази, нам необхідно готуватися, нам необхідно позиватися і нам необхідно отримати перемогу не лише на військовому полі, але й в юридичному полі, в нашому юридичному законодавчому аспекті.
Всіх винних буде безумовно покарано. А нашим глядачам слід нагадати, що якщо у вас є знайомі або близькі зниклі безвісти, обов'язково це документуйте, звертайтеся до органів державної влади, і ваше, вашу проблему буде вирішено. З нами на зв'язку була Ольга Драчевська, адвокат, кандидат юридичних наук.